7:30 рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні, світі у прямому ефірі. Я вас вітаю. Кількість постраждалих внаслідок вечірнього удару по Харкову зросла до 45. Серед постраждалих двоє дітей і вагітна жінка. Росіяни нанесли 16 ударів по цивільних об'єктах у 6 районах міста. Понівечені дві міські лікарні, багатоповерхівки, приватні будинки, авто.
Під ударом опинився Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський та Немишлянський райони міста. Для нанесення ударів ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Наразі відомо про пошкодження багатоквартирні будинки, приватні будинки, цивільні автівки та підприємства. Також пошкоджені дві міські лікарні.
Одна людина загинула, одна травмувалась внаслідок обстрілу Дніпра. У результаті дронової атаки напередодні ввечері були понівечені 5 приватних будинків. Про це повідомив мер Борис Філатов. Ну, тим часом окупанти все ближче до Дніпропетровщини. Ворожі війська рвуться вийти на межі Донеччини. Це підтверджують у Генеральному штабі Збройних сил України. Через наближення лінії фронту до нової області на мапі війни на Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію для родин із дітьми із 4 сіл Межівської та 3 сіл Новопавлівської громад. Це на кордоні з Донецькою областю. Розпорядження про вивезення дітей і їхніх сімей вже підписав голова Дніпропетровської ОВА. У цих населених пунктах за лічені кілометри від фронту під щоденними ударами кабів залишаються 26 дітей. Близько 400 вже вдалося вивезти у безпечніші місця за останні кілька місяців. З евакуацією будуть допомагати ДСНС, поліція, гуманітарні місії. Щодо розселення пропонують вибір – залишитись на Дніпропетровщині чи їхати вглиб країни. Україна спільно із США готує нові санкції до Російської Федерації. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, зараз час дотиснути ворога, аби припинити бойові дії на фронті і обстріли мирних міст. Про що саме йдеться, маємо змогу послухати.
Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії.
Президент Сполучених Штатів хоче перемир'я в Україні на найближчі 30 днів. Це щонайменше. Спецпредставник президента США Кіт Келлог зазначив, що Білий дім бачить, українці готові на це. Ну тепер справа за росіянами і Путіним. Він також додав, що після 30 днів припинення вогню можна було б продовжити двосторонній режим тиші, а путінське триденне перемир'я, так зване, Келлог назвав абсурдом.
Працівників ТЦК без бойового досвіду і без проблем із здоров'я направлятимуть на фронт. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування будуть направлені для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. На їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. За даними Генштабу, зараз майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП мають бойовий досвід. Близько половини всього особового складу ТЦК та СП – це захисники і захисниці, які дістали поранення чи контузії під час бойових дій. У Харкові затримали школярку, яка підпалила два позашляховики Збройних сил України. За даними правоохоронців, на момент злочину дівчині було всього 15 років. Через месенджер Telegram за грошову винагороду її завербували російські спецслужби. 5 серпня минулого року фігурантка протягом одного ранку підпалила у Харкові два авто військових ЗСУ. Вона облила автівки легкозаймистою сумішшю і підпалила. Свої злочини фіксувала на відео та надсилала російському куратору. Замість обіцяних коштів зловмисниця отримала підозру. Тепер їй загрожує до 10 років позбавлення волі. 18, перепрошую, відсотків на продаж першого авто – це фейк. Голова парламентського комітету з податків та фінансів Данило Гетьманцев спростував появу в 2025 році нових податків на продаж авто. За його словами, все залишилося, як і було раніше. Продаж одного автомобіля, мотоцикла або мопеда на рік без податку. Якщо два продавати, то 5% ПДФО, три і більше – 18 ПДФО. Гетьманцев також пояснює, що з 1 січня військовий збір зріс з 1,5% до 5%, однак це стосується всіх операцій, не лише продажу авто. Щонайменше один українець постраждав під час подвійної автотрощі під Варшавою. Інформацію підтвердили в українському посольстві. Дипломати кажуть, що травмований був водієм вантажівки. Вона врізалася в авто рятувальників. Йому надали меддопомогу, але без шпиталізації. А от в пасажирському автобусі постраждалих громадян України не було. Автобус, у якому їхало понад два десятки пасажирів, це українці та білоруси, рухався до Вроцлава, коли сталося ДТП. На крутому повороті він перекинувся на бік і врізався у придорожні бар'єри. А вже під час проведення рятувальних робіт у пожежну машину поряд влетіла вантажівка. Загалом потерпілих 15, постраждалих шпиталізували. Інші пасажири продовжили рух згідно із запланованим маршрутом на додатковому автобусі, наданому автоперевізником. Бойові зіткнення розпочалися на кордоні Індії і Пакистану. Вибухи лунають зараз з обох сторін. Збройні сили Пакистану та Індії вступили в масштабне бойове зіткнення вздовж міжнародного кордону в районі Паргвал-Ахнур, що це в індійському штаті Джамму. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді дав Збройним силам країни повну свободу дій щодо Пакистану.
Бойові дії розгорнулися саме на офіційному міжнародному кордоні, а не на лінії контролю, де зазвичай це відбувається вже протягом багатьох років. Це напруження між двома ядерними країнами виникло після того, як 22 квітня група озброєних людей здійснила напад на туристів у кашмірському місті Пахалгам. Тоді загинуло 25 індійців і один громадянин Непалу. Відповідальність за атаку взяло на себе маловідоме бойове угруповання «Кашмірський опір». Індія тоді звинуватила у теракті Пакистан. В Іспанії через блекаут померла 46-річна жінка. Вона була під'єднана до апарату вентиляції легенів. Це сталося у Валенсії. Поліцейські, які прибули на місце, намагалися надати їй допомогу і провести серцево-легеневу реанімацію впродовж близько 20 хвилин до прибуття медиків, але марно. Наразі в Іспанії та Португалії відновили електропостачання, інтернет і мобільний зв'язок після масштабного блекауту 28 квітня. Також запрацювали поїзди, відкрилися магазини, а працівники повернулися до офісів. В окремих регіонах відключення тривало до 20 годин. У соцмережах ширилися чутки про ймовірні кібератаки та атмосферний феномен, однак енергетичні оператори обох країн це спростовують. В іспанській енергопостачальній компанії зазначили, що не виявили жодного втручання у систему управління, яке могло б спричинити масштабне відключення. Водночас Вищий кримінальний суд Іспанії почав розслідування щодо ймовірного комп'ютерного саботажу і розглядає кібертероризм як одну з причин масштабного блекауту. Раніше говорили, що масовані блекаути спричинило незвичне атмосферне явище. Уперше у своїй кар'єрі українська тенісистка, перша ракетка України Еліна Світоліна увійшла у чвертьфінал тисячника в Мадриді. В 1/8 фіналу турніру серії WTA 1000 українка обіграла грецьку тенісистку Марію Сакарі. За свою кар'єру 30-річна Еліна Світоліна ще жодного разу не доходила навіть до третього кола змагань у столиці Іспанії. Ну і ще одна перемога. Марта Костюк вийшла до чвертьфіналу WTA 1000 у Мадриді, обігравши росіянку Анастасію Потапову 6-3, 6-2. Це перший чвертьфінал на цьому турнірі в кар'єрі Марти. Вітаємо дівчат і рухаємося далі. Будьте з нами, це сніданок.
Ну а що ж важливого відбувається у світі, дізнаєтесь зараз.
Парламент Угорщини проголосував за вихід країни з Міжнародного кримінального суду. Про це у мережі X повідомив угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто.
Парламент Угорщини щойно проголосував за вихід з Міжнародного кримінального суду. Цим рішенням ми відмовляємося бути частиною політизованої інституції, яка втратила свою неупередженість і довіру.
Про те, що Угорщина вийде з Міжнародного кримінального суду, ще на початку квітня повідомляв прем'єр країни Віктор Орбан. Це сталося після того, як його ізраїльський колега Беньямін Нетаньягу, на якого було видано міжнародний ордер на арешт, збирався з візитом до Угорщини. Тоді Орбан заявив, що суд став політичним і надто упередженим.
Суд ЄС оголосив рішення у справі щодо програми золотих паспортів на Мальті та постановив, що країна має її припинити. Усе через те, що вона суперечить законодавству Євросоюзу. Програма передбачала, що заможні іноземці можуть отримати мальтійський паспорт в обмін на інвестицію в країну близько 1 мільйона євро. Отримання паспорта Мальти автоматично відкриває можливість жити у будь-якій країні ЄС. Суд зазначив, що хоча країни-члени мають повне право визначати порядок надання та відкликання свого громадянства, Мальта програмою золотих паспортів порушила принцип взаємної довіри між країнами. Єгипет оголосив про проведення реконструкції однієї з найвідоміших пам'яток країни. Йдеться про комплекс пірамід неподалік міста Гіза. Саме вони вже багато років піддаються критиці з боку туристів, розчарованих станом об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це пише Daily Express. Уряд країни також звинувачували у жорстокому поводженні з тваринами на території комплексу, безконтрольній діяльності настирливих торговців та загальному неефективному управлінні пам'яткою. Чиновники заявили, що реконструкція передбачатиме відновлення кількох гробниць, а також впровадження системи онлайн-квитків і модернізацію центру для відвідувачів. Попередньо загальна сума витрат становитиме приблизно 51 мільйон доларів.
Ну і який же ранок без погоди? Треба точний вектор взяти, щоб розуміти, до чого готуватися протягом дня.